Мачає рукою.
Ганусечка, фу, як тут витворяєш?
Люди милі.
Ти вмиваєшся?
Знаю, що їй подобається, певне. Певне подобається, раз таке робить, да?
Тобі подобається таке? Ну, відкрила покупати, що я мию голівку, бабусь?
Бо це просто.
Ганусечка, ти помила голівку? Помила? Помила голівку. Все миє.
Помила, рукави намочила, тече. Передягайся вже, витирай голову. О.
Це, бабуся, з дитинства, це з дитинства. Трошки полегше, бо ти так все поб'єш. Прям які грандіозні купання.
Ваня, покажи трохи відпочинь.
От без реакції.
Вона не мокре все.
Класно?
Минулої, з минулої суботи якісь такі гарненькі вийшли, а це щось. Ті перепекла, ті не, ні, ті пекла нормально.
Наносила водички собі повну мисочку чашечкою, да, Гануся?
Та не перепекла.
І що? І вмивається, стоїть красуня. Та миєш обличчя, да, Ганусь?
Я ніколи масла не беру. Просто згущенку.
Ой, ти чудо мала.
Масло має бути м'ягеньке. М'ягеньке таке, але не розставши. І тоді його збити гарненько так.
А, а, куди вже пішла? Вже помилася? Йдеш, а рушничок тобі треба, рушничок? Треба? Де ти його візьмеш, де? Там? Добре, бери.
Згущенку кинути масло. Добре, гарненько збити.
Витирайся. Ой, як гарно. Боже, як красиво витирається дитинка. І ще витри волосячко, витри волосячко. Бо віфало, да? Продовжуємо процедури. І зразу, одразу ж витиратися.
Угу, угу.
<laughs> Хай там полежить, да? Ганусь, ти сміхота мала.
Угу. Ну, але уявляєте, таке
<laughs> А, як витирається дитина. <laughs> Витерлась?
За вушком треба помити. Помила за вушком? Вушко ще й миє.
Вуха миє, чуєш, все все.
Вона бачила, як Аріна купається, то вона
Повертається ззаду, ззаду голову миє. Вся мокра. Одна шапка.
вернулась назад, да?
Яка мавпа мала.
Ганусь.
Бігала, бігала. Спину миє, закачала.
Спинку миєш? Обережно.
Вона ж там в бодіку, поняла?
Помила животика, помила. Ти маленьке чудо. Там не зніметься, до тебе там бодичок, пам'ятаєш? Там бодичок, він закритий, пам'ятаєш? Вже ввечері помиємося, да? Да. То що ти будеш далі собі мити? Що, що? От тако. Ганусь, ти так миєш спинку? Тобі треба всю водичку вимити, да, Ганусі? Приколістка мала. Кофту ще помиєш, кофточку миєш. Тарілочка є, да? А там в тебе що, ківі лежить? А, ти водичку положила де ківі, а ківі де водичка.
Та й нормально.